Вітаю, друзі, на моєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Подивіться, яка краса. Але мені не подобається. Я розчарована. Я відмічу Florium, бо, чесно, вони мене вже дістали. Просто дістали. Це тюльпан Альберт Хайм повинен бути. Я прикріплю фото. Рожеві. Вони вже мене надурили з цими нарцисами. Я їм написала, вони кажуть, ми вам кошти перерахуємо на бонусний ваш рахунок. Окей, добре, вони перерахували, начебто я ще не дивилася. Але мені потрібні були рожеві тюльпани, а не червоні. Немає зла, от чесно скажу, просто подивимося, що ще буде як квітнути. Я їх буду тоді розтрощу, просто немає слів вже, задовбали. Тут взагалі два тюльпани тільки показалося і все. Не знаю, мені це <laughs> взагалі не подобається. Хотілося якось відео трішки на позитиві. Але я ненавиджу, коли дурять. Просто ненавиджу цього. Ладно, там якийсь би один виліз не такий, але ж всі, просто всі. Ну, добре. <laughs> Налаштовуємось на позитив. Сьогодні у нас дуже-дуже багато роботи. А з приємного в мене тут же брунера з такими квіточками ніжними, блакитними. Гарнюні. А, з неприємного вже галова попелиця є на смородині порічці, на порічці. Хоча я до цього обробляла і не один раз. Тобто, або препарати якісь не такі, не знаю, але ну, взагалі не допомагає. От просто що пшикала, що не пшикала, подивіться. Ну, що це таке?
Хоча вже вон, смородина на бруньках вся, а то, о, той взагалі вже висять китиці. Якось обідно. От якось обідно. Ходиш, робиш, робиш, травиш. Ну нічого, справимось. Зараз вам хочу зробити огляд своїх нових покупок для... Переходимо до огляду своїх нових покупочок. По-перше, я ще один не висадила деревовидний піон. У дідуся вчора купила ще такий великий білий, не втрималась, чесно скажу, і там ще трішки є полунички. Також я купила ось такий гарний персик. Ну, він десь метр шістдесят, напевно. Мені дуже він сподобався. Сорт називається Каманчо. Він середньо, ранньо-середній. І попрохала, щоб він був, ну, не дуже високий. Ну, напевно, це залежить від того, як обрізаєш, але все ж таки. От, і зараз будемо його саджати. Також у мене був пункт, який, якщо, пам'ятаєте, казала в минулому відео, хочу о, жимолость. Цього дядька, який продавав, були два кущика жимолості, і навіть он тут броньочки є. От не знаю, що тут написано. Юсана, Юкана. Можливо, хтось знає, то підкажіть, будь ласка, сорт і ось це. Що тут написано? шістдесят чотири чи... Не знаю, ну, коренева гарна тут така, он, бачите, все добре. От. Також взяла сьогодні підживлю полуничку. А, тут початок вегетації якраз. І Прованта Вернал оброблю обов'язково абрикосу з хоруса. Це взяла вже від кліщів на всяк випадок. І головна покупочка. Ось такий в мене є інструмент тепер. Така ось пилка. Пиляти дрова. Купили додатково більш таку якіснішу пилочку. І тепер буду пиляти <laughs> все, що бачу. Ось такі в мене покупочки. Пилка коштувала майже дві з половиною тисячі і дві пилки гарної якості по двісті, двісті гривень дві штуки, ну, по сто гривень. Персик коштував двісті гривень, піон двісті, два кущика двісті за сто сімдесят віддав.
Спрей двісті дев'ятнадцять. От, ось такі в мене новиночки, покупочки. Тому сьогодні багато роботи, все саджаємо, травимо, садимо, ще хочемо посадити сьогодні з чоловіком картоплю. Тому гайда працювати. Так, ну що, зараз будемо випробувати нашу пилу. Чоловік вже дістав вон таку більш кращої якості. Будемо підключати та випробувати. А я піду сарай відкрию зараз. Візьму перчатки. Ой, хотіла вам показати, дивіться, я тут посадила такі невеличкі лукові аліуми. Я не думала, вони не будуть квітувати, але, бачите, <laughs> є брунячка. Випробуємо з вами нову мою пилку Зеніт. Будемо пиляти цю айву. Буквально пару секунд і невеличкий вже ось такий пеньочок вже спилений. Дуже зручно, рекомендую. Ось так. Як його тут далі пиляти? Так, мабуть, да? Ось так швиденько. <laughs> Все. Так, вже стільки посадили. Ще половинка в нас залишилась діляночки.
Так, ну що, копаємо останню ямку. І все. Картошка у нас вже посаджена. Звісно, це невеликий дуже шматочок землі, але все ж таки, якщо буде своя картопля, то буде дуже приємно. Зараз сидимо з чоловіком на терасі, трішки вирішили відпочити. Чуєте, як пташки співають. Вон мої перші тюльпанчики квітнуть, але ж не рожеві.
Поїсти манго.
Посадили вже з чоловіком картоплю, посадили персик і вирішили трішки випити чаю та закусити манго. Хочу вам показати таке класне манго, хто з Дніпра і знає нашу байкальську базу. Там є такі точки з різними а, східними солодощами. Ось це манго в шоколаді. Тут п'ятсот грам, це ми вже з'їли штук десять, напевно. Ну, не зараз, <laughs> звісно. От, і в шоколаді п'ятсот грам, двісті гривень коштує. Яке воно смачне, це просто до чаю. Дуже-дуже рекомендую. Там були і груші, і сливи, і ем, диня начебто. Ну, дуже багато всього, але я полюбляю манго. От, і вирішили це придбати, спробувати. Дуже-дуже смачно. Рекомендую, хто з Дніпра. От. Зараз ще відпочинемо. Мені потрібно посадити ще. Я вже забула, що мені потрібно. Як вона називається, та ягода? Жимолость, жимолость потрібно посадити.
Воно.
От. Це основне. І піон. Зараз буду саджати жимолость. Подивіться, яка гарна коренева система цього кущика. Дуже класно. Сподіваюсь, прийметься, буде гарно зростати. Так, ось сюди я за дерева посадила свої два кущика жимолості. Полила, трішки селітри насипала, добрива якогось. Ну, сподіваюсь, їм сподобається тут. Чоловік вже косить газон, бо травка виросла, потрібно її трішки оновити.
Сьогодні була в епіцентрі та взяла таке ось, ой, господи, добриво плантафол. Тут початок вегетації. Якраз полуничка починає рости, <laughs> відростати після зими. У мене тут залишилось десять літрів води після того, як посадила жимолость. Зараз розведу і пролью. Так що в мене буде таке перше підживлення полунички. Так, поки підживлювала <laughs> полуничку, згадала, що я ж сьогодні ще на базарі. Ой, ні, вчора купила полуничку. Потрібно підсадити. Чуть не забула. Зараз сонечка немає, і тюльпанчики почали закриватися. Вони наче маленькі вогники такі. Дуже гарні. Бачите, трішки тут такі, наче як білуваті. Жовта, гарна серединка така. Вони, ну, класні. Але ж, блін, так обідно. Цей florium постійно якісь підстави робить. Хоча дуже класні. Сонечка немає. І тюльпанчики закриваються вже. Так, а зараз я посаджу два піони, бо вже ж кричить, <laughs> треба срочно, срочно посадити, бо дуже шкода, вже в'януть. Ой, гляньте, ця краса <laughs> маленька. Дивіться на цю красу, яка вона гарна, маленька. Сподіваюсь, наступного року вони підростуть і будуть ще кращими. І з цієї сторони також <laughs> розквітла така малесенька взагалі. Гляньте на неї. Крихітка. Як зараз гарно. Там начебто і сонечко світить, але спустився все ж таки дощик.
Рабіс майже заквітував. І медунка в повному розпуску. І ляпотить дощик. Гляньте на коніку, вся на бруньочках. А це тюльпани Катінка, мої улюблені. Полю я полю, значить. Тут опа! Дивлюся, в мене клематис відійшов. Я думала, його не буде, він вимерз. Але ні, все ж таки є. А чоловіка взагалі не зупинити. <laughs> Нова пилка, він пиляє, пиляє, говорю, все, я вже <laughs> не можу, вже заморилась, давай додому. Він такий, щас, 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 щас. Ага. Ой, гляньте, яка краса, це просто неймовірно. Боже, така тиша, такий спокій. Трішки дощик покапав і все. І, знаєте, сонечко виглянуло, і так гарно-гарно. Гляньте на цю красу. Боже, як він розростається. О, медунка взагалі красуня така. Гарна. Так, ну, лаванда відходить, це вже добре. Армерія вже на бруньках. Флокс також вже майже-майже квітує. Буде квітувати скоро.
Гвоздичка в мене. Це в мене два тут спасьониші, я їх називаю, з епіцентру. Гляньте, вже бруньочки є. Гарні. Так. Ці красунчики, які повинні бути рожеві. До речі, ось Вероніка в мене відійшла. Там в мене відійшла. Хто ж там? Монарда, напевно, відійшла так. О. <laughs> Тут я бачу, що не всі тюльпанчики зійшли. Посадила я піон, але він так не дуже добре почувається. Шумно дуже, вибачаюсь, але чоловіка не зупинити. Коротше, я отут от все прополола, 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 тільки ще бур'ян не збирала. Чесно, вже сил немає. Ще потрібно було сьогодні лохину посадити, але також сил немає. Ще тут прополола трішки. Брунерка вже гарно зійшла і навіть він трішки квітує. Краса! Бо вже хочеться, знаєте, з ночовкою <laughs> приїхати на дачу. Чоловік покосив газон. Можна ще трішки його повичухувати, а вже, вже ну, такий вже став більш зеленішим. Дуже задоволена. Там вже наш сусід з ума сходить, напевно. Він ето, вже закрив двері, он, <laughs> бо цей пиляє, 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 пиляє. Ой, цирк. Ну добре. Дуже гарно підійшли кущики на мальву, мальву, напевно. Ось. І навіть ця абрикоса, яку ми спилювали, ще навіть має трішки квіточок. Хотіла сьогодні обробити, але не знаю, засумнівалася. Такий, знаєте, дощик проляпав, ні туди, ні сюди. І якось воно не те несе, і побоялася. Думаю, знаєте, оброблю, а воно все змиє. От. Тому оброблю вже, напевно, в понеділок. Сьогодні субота, завтра велике свято, сьомого квітня, тому робити не можна, працювати, відпочивати. Я кажу, завтра е, дитині кажу, велике свято, е, навіть пташки е, гнізда свої не, як то, не в'ють. <laughs> А він питає, а як пташка знає, що завтра велике свято? Я дивлюсь на нього, <laughs> я говорю, прикмета така. От, багато тюльпанів, він бачить, вже з бутонами червоні тюльпани. І посередині між нарцисами там троянда. Там є пуп'янки, але вони такі нещасні, вона така нещасна, я її неправильно посадила.
І, скоріш за всього, там буде нова троянда. Чесно кажучи, я вже в себе <laughs> в гуглі <laughs> зберегла сторіночки з, з трояндами, але я не знаю, на чому зупинити вибір. От, і тому поки думаю. Але вони такі гарні, я навіть не знаю, яку обрати. От. Тому так. Дякую, що були зі мною сьогодні. Сподіваюсь, вам цікаво. Я, наприклад, сама люблю <laughs> дивитися такі відео, особливо <laughs> дивитися, як хтось працює. Але ж я насправді отримую велике задоволення від праці в своєму садочку, бо це воно своє, не когось, а моє особисте. Тому це, я кажу, двічі приємніше. Так, добре, будемо збиратися. До нових зустрічей! Яка тиша, який спокій, який просто неймовірний аромат абрикос. Повітря просто солодке. Чоловік ще підстриг газон. О, аромати просто голову кружляють, так не хочеться додому їхати в той город. О, банда. Але вже час. Ну нічого, скоро повернемося. Вже нарциси квітують гарно. Почали розпускатися. І навколо просто вже краса. Нормально.